Хотів ще порозмовляти трошки по мотивації, бо часом нам опускаються руки, наприклад, так, ми хочемо багато результатів, зразу хочемо, щоб всі нас послухалися, а у нас так не буває, тому що ми починаємо працювати в іншій сфері, яка, можливо, деяким людям не зрозуміла. Ми якусь інформацію стараємося вийти з тої сфери, де люди, де наші знайомі, як ми жили по одних стандартах, так, робили, йшли в одному напрямку, зараз ми щось почали нове робити, людям завжди нове, воно завжди, якби, завжди воно,
Підозріле.
да, підозріле. Тому нам треба навчитися правильно реагувати на те оточення, яке старається нас залишити якби на тому самому рівні, де ми були, бо тому що, ну, ми виходимо десь поза сферу впливу тих людей. От. І як би там не було, ті люди, які нас оточують, вони на нас дуже сильно впливають. Це наш соціум, ми в ньому виросли, ми виховалися тими правилами і тими стандартами, які були довкола. І коли ти починаєш змінювати і починаєш вириватися з цього, то тебе не хочуть відпускати. От. І все взаємопов'язано, і наше оточення, воно має вплив на наш розум, і з ким ми спілкуємося кожного дня, хто нам дає інформацію, ми відповідно і так і живемо, відповідно цієї інформації і того суспільства, де ми знаходимося. Розум – ваш актив номер один, тому треба тримати розум в чистоті та спокої, тому що від нашого мислення залежить наше життя, так? І не зря Ісус говорив, коли прийшов покаятися, бо тому що покаяння – це є переміна мислення. З грецької, якщо перекласти, це є переміна мислення. І коли міняється наше мислення, міняються наші поступки, змінюється наше життя. Ну і якщо ти мислиш по-іншому, ніж ті, що рядом, то вони будуть на тебе дивитися з підозрою і будуть вбачати навіть в тобі небезпеку, бо тому що ти стаєш якимось іншим, так? Ти маєш інші вже цінності, інші стандарти, інше бачення і починаєш йти в іншому напрямку. От. Тому дуже важливо, що приходить ззовні в наше життя, і важливо тримати оцей розум свій в чистоті і спокої, тому що коли вам будуть говорити постійно, що ви погано виглядаєте, ви рано чи пізно в це повірите. А коли вам будуть говорити, що ви принцеса, то ви теж рано чи пізно в це повірите, але також залежить ще від того, наскільки вас переконали, що ви не принцеса.
І якщо цей говорячий вам не замучиться вам це повторювати, то рано чи пізно буде цей результат. Тому треба постійність в цьому. Мозок може програмуватися. І це все вимагає часу. Цінні та гарні речі вимагають часу. Ми бачимо зараз Rolls-Royce. От Toyota збирається за 13 годин, Rolls-Royce збирається за 6 місяців. Вартість Toyota, вона починається від 20 тисяч доларів, вартість Rolls-Royce від 300 тисяч доларів і вище. Тому він має цінність. Там все зроблено вручну, все досконало. І він служить набагато довше, ніж Toyota, наприклад. Так? Він буде 50 років в такому самому стані, як він є, якщо за нього дбати, звичайно. Тому ми маємо розуміти, що якщо ми щось будуємо в своєму житті, то потрібен час на те, щоб збудувати щось хороше, щось цінне. Так? Можна швидко щось зліпити, а можна, вкладаючи оцей наш час, наші зусилля, наше терпіння, нашу наполегливість, ми будемо мати хорошу річ. Так само в нашому бізнесі. В нашому бізнесі все залежить від нашого мислення, від того, треба вірити, від нашої віри, залежить від нашої наполегливості і від нашої постійності. Постійні зусилля, вони дадуть рано чи пізно результат. Ми вже розглядали, що це Тат давав цю діаграму, так, що 80% людей, вони аж за п'ятим разом, так, вони починають досліджувати, звертати увагу, і до них треба повертатися і повертатися, пропонувати і пропонувати. Ми маємо випадок, наприклад, що у нас Таня є амбасадор, да, вона за четвертим разом прийшла в компанію по запрошенню, так. Вона була скептиком, але Тат не здавався, і вона перетворилася в вдячного оптиміста зараз, тому що вона не може надякуватися, що Тат від неї не відстав і от має зараз такий хороший результат, що приходить до неї в сім'ю там біля 30 тисяч доларів. Так само і ми оці зусилля прикладаючи, деякі люди навіть не розуміють, яке благословіння може прийти в їхнє життя або прийшло вже. Зараз вони думають, що ми до них там пристаємо, але ми не пристаємо, ми доносимо інформацію. Ми правильно повинні розуміти, що не пристаємо, ми сіємо, ми поливаємо, а потім ми будемо пожинати. Тому варто не здаватися, і от тих 10% людей, вони рано чи пізно будуть. Просто це статистика є, так? Якщо взяти 100 людей, то зі 100 людей 10 будуть нашими партнерами. Тих 10, вони можуть бути в перших 100, а можуть бути і в перших 200, розумієте? Тобто, але в загальному ця статистика, вона працює, вона вже виведена не тільки ТАДом, а це є статистика досліджена, тому що мережевий маркетинг вже не один рік, сотні років вже так. І ця статистика, вона є. От. Невдача – це сходинка до успіху. Не рахуйте невдачею те, що людина сказала ні. Це тільки проміжний результат. Це не є невдача, це проміжний результат, тому що сьогодні сказала людина ні, завтра вона скаже так. Або післязавтра, або на третій, або на п'ятий раз. Тат ще одну історію наводив. Одна жінка, він їй 10 років вже пропонував партнерство, і нарешті після 10 років вона стала партнером компанії. Тому постійність має значення. Не відпускати цих людей, особливо в тих, в яких ви вірите, в яких ви вбачаєте потенціал, не відпускати, а тримати завжди фокус на тих людях. Так само не треба зачаровуватися в цих людей, бо, можливо, ми думаємо, що вони принесуть нам якийсь успіх, що вони будуть працювати, а вони не будуть. А ті люди, які ми не очікуємо, що будуть працювати, вони будуть працювати. Тому оцих 90% це є сходинки до нашої перемоги. І ми йдемо сходинка по сходинкою. Коли ми піднімаємося з першого на дев'ятий поверх, так, ми можемо, ми от по цих сходинках ми йдемо, йдемо, йдемо і приходимо до нашої мети, на цю вершину. А на вершині вже вас чекають ваші цілі, ваші мрії і те, що ви зможете зробити. В процесі всього цього у нас проявляються різні емоції, у нас проявляються різні бажання, нам хочеться плюнути, кинути, різні перешкоди стають. Це все нормальні речі, не треба розчаровуватися. Так? Спочатку в нас є райдужні плани, ми думаємо, от зараз всім розкажу, і всі будуть моїми партнерами, всі підпишуться, і ми всі будемо багаті і щасливі. Але коли починаємо ділитися, особливо з рідними, з друзями, вони починають дивитися на нас як на нездорових людей, <laughs> що ми починаємо їм щось пояснювати, щось хочемо, щось дивне відбувається, бо вони не розуміють, що, бо тому що вони не мають нашого бачення, вони мають своє бачення, вони привикли до одного, ми їм хочемо показати щось інше. Вони можуть не побачити тих перспектив. І оці райдужні плани, вони спочатку ми на оптимізмі, оце от така от маємо хвилю настрою, так, оптимізм, натхнення, ми збуджені, ми в ейфорії, особливо якщо у нас є десь деякі успіхи. От, а потім, коли якийсь довший період у нас немає результату, так, у нас починається тривога, у нас якийсь потім йде заперечення, що зневірство, страх, мені не вдасться, мені не вийде, я не буду. Ми починаємо падати в якусь паніку, депресію, капітулювати, все, я не хочу, до побачення. Так як Тод розказував з цим чоловіком, як сталося, так, він не дійшов просто кілька кроків до свого успіху, коли команда під ним почала працювати. От. І не треба впадати в відчай. Отут нам потрібна оця стабільність, так? Бо після оцих коливань знову приходить віра, приходить надія, приходить оптимізм, і ми знову починаємо рухатися. І ці цикли можна зрівноважити, тому що не обов'язково це все переживати, можна навчитися це все не переживати. Ми можемо навчитися бути стабільними, якщо ми будемо знати, що воно є оце от цикли зміни настрою, так? І ми можемо оцей оптимізм, натхнення, збудження вирівняти в таку лінієчку, да? Щоб воно якби більш таке стабільне було, так? Щоб не було цього коливання такого. От. Тому якби тут наша задача вже працювати над своїм розумом, тому що це актив якраз номер один, що ми не дозволяли, бо багато всього зовнішніх впливів є на це от, на наш настрій і на те, як ми слідуємо своїм цілям. Щоб не було оцих от маятника цього емоцій, нам потрібно навчитися бути стабільними. І деколи, коли у нас є конфліктна ситуація, конфліктна з іншими людьми, конфліктна ситуація навіть з собою, внутрішній конфлікт, так, коли наші емоції зашкалюють нам, деколи просто варто зупинитися. Є така сила паузи, так, вона вирішує багато всього. Просто зупинитися і не розвивати далі оцю от, не підживлювати цю емоцію, тому що на чому ви концентруєтесь, то і росте. Якщо ви будете концентруватися на поганих емоціях, на депресії, на зневірстві, воно буде у вас рости. Но вам треба перевести фокус. Зупиніться, подихайте, порахуйте до 100, відверніть погляд від цієї проблеми, сконцентруйтесь на чомусь іншому, подивіться, яка гарна довкола погода, природа, потіште своє око, серце, передихніть, подумайте, за що ми можемо подякувати, і продовжувати далі. Продовжувати далі. І ці всі речі, вони просто так не відбуваються, тому що насправді підсвідомість нам видає оці всі речі нам в життя. Треба зануритись глибше. То, що ми робимо свідомо, це лише 10% з того, що підсвідомість спонукає нас до тої поведінки, яка є, і до того, що з нами відбувається. Так? Ми маємо в підсвідомості переконання, емоції, звички, цінності, захисні реакції, довготривала пам'ять, уява, інтуїція. А свідомість – це 10%, сила волі, довготривала пам'ять, логічне мислення, критичне мислення. І оця от свідомість, оцих 10%, вона може перепрограмувати оцих 90% підсвідомості. Але 90% підсвідомості керує всім нашим життям. І оцей айсберг, ми можемо навчитися ним управляти. Тому, прикладаючи силу волі, прикладаючи постійні зусилля ми можемо змінити своє життя, перепрограмувавши свою підсвідомість. Ми можемо змінити переконання, це все реальні речі. Ми можемо змінити свої звички, наші звички, вони змінять наш характер, наші цінності, і в нас будуть інші емоції, і ми зможемо змінити наше життя і наші реакції. Ну, воно просто так не відбувається. На це теж потрібен час. Цінні та гарні речі, вони вимагають часу, так, ми вже дивилися. І щоб якась звичка нова появилася в нашому житті, потрібно як мінімум 21 день. Ми вже, напевно, всі все це знаємо. Можна перепрограмувати нашу свідомість, підсвідомість, думати позитивно, реагувати вірно, очікувати доброго, бачити хороше і вірити в краще. Бо по-іншому бізнес не збудується. Нам треба чітко знати, нам треба мати ціль, нам треба її бачити, уявляти, візуалізувати, бачити хороше. Навіть якщо у вас зараз немає результатів, ви повинні ці результати бачити в майбутньому. Ви їх повинні намалювати. Якщо у вас немає трьох людей зараз, ви собі уявляєте, що вони у вас є. Тому що це ваша ціль, яка має реалізуватися. І ви її повинні чітко бачити. І ваш навігатор, він буде вас провадити до цієї цілі. Оця ваша підсвідомість, вона буде провадити до вашої цілі. Бачити хороше, вірити в краще і очікувати доброго. Тільки так це працює. І в цьому потрібна постійність та дисципліна. Тільки постійні зусилля вони можуть перемогти нашу емоційну залежність. Коли немає результату, немає мотивації продовжувати. Це всім відомо, це кожен це переживає, кожен. Але це не кінець. Коли немає результату, це просто проміжний варіант, проміжний момент життя. І сьогодні падає дощ, завтра буде сонечко. Є хороші дні, є погані дні, є сонячні дні, є дощові дні. Якби завжди було сонечко, була би пустеля, так? Якби завжди падав дощ, було б сплошне болото. Але ми маємо різні моменти в нашому житті, різна погода, і це все балансує. І нам треба навчитися також тримати оцей емоційний баланс у своєму житті. Радіти з майбутнього результату. Уявляйте собі, що ваш дохід вже 2000 доларів, 10 тисяч доларів, 100 тисяч доларів. Як ви можете їх потратити? Що ви зможете купити? Як ви досягаєте свої цілі? Як реалізовуються ці цілі? Починайте з малого. Кожен день бачите результат. Кожен місяць бачите результат. А щоб бачити результат, треба мати ціль, до чого ми йдемо. Треба намалювати ту ціль, написати собі в зошиті. Одна людина в день, одна людина в місяць дасть вам Навіть якщо ми будемо запрошувати особисто, це 12 людей в місяць. Одну людину просто підписувати в місяць. Одну людину. За 3 місяці ви вийдете вже на дохід за 3 місяці. В нашій компанії ми вже вийдемо на дохід $150, так? Ми отримаємо в місяць за 3 місяці. За 4 місяці ми вже будемо мати кожен місяць $125. І так кожен місяць, якщо ми будемо одну людину підписувати і навчимо це робити інших людей, в ідеалі це би виглядало, що за 12 місяців 4096, по-моєму, людей в нашій структурі буде. Але навіть якщо ви особисто будете одну людину в місяць запрошувати в бізнес, одну людину, то за місяць у вас буде 12 людей. 12 людей.
За рік ти маєш на увазі?
За рік, так. За рік буде 12 людей. І якщо навіть ці люди також будуть одну людину приводити, навіть тих 12 людей, так, вони приведуть ще по одній людині в рік, то скільки буде? Буде достатньо, щоб заробити своїх 1,5-2 тисячі доларів в місяць. Ви повинні мати довготривалу ціль і стабільну ціль. І розуміти, що цей бізнес, якщо він швидко вам не дасть результату, бо він може дати вам швидко, то в довгостроковій перспективі це то, що може нам забезпечити наше майбутнє і дати нам пасивний дохід, хороший пасивний дохід. Просто бути стабільним в цьому. Кожна нова людина – це екзамен вашої особистості. Коли ми дзвонимо до когось, чи з кимось спілкуємось, чи просто знайшли нову людину, так, ми повинні витратити якийсь ресурс на це, так? І щоб зацікавити цю людину, наприклад, є нові люди. Люди запам'ятовують перше і останнє. Ми часто робимо помилку, я собі так думаю, що ми робимо помилку, перегружаючи людей інформацію. Ми дуже багато їм даємо інформації. Перше, що ми потрібно зробити, це перше враження скласти. 30 секунд. Перших 30 секунд людина запам'ятовує. Перше враження, воно завжди залишається з людиною. І вже після того людина відповідно реагує на іншу людину, яке це враження воно склалося. Тому в перших 30 секунд треба показати людині позитив, що для неї це буде цікаво і що це щось цінне, так? Що ми їй принесли щось цінне, що ми може щось поміняти її життя, наприклад, так? Тому в перших 30 секунд це треба впхати інформацію, яка буде найбільше цінна для людини.
І давати коротку інформацію, не треба її перегружати, особливо на початках. Все має виглядати просто і цікаво, тому що, ну, все красиве, воно просте. Але не потрібно видавати всю повністю інформацію. Коли ми видамо всю повністю інформацію, людина заплутається, та й навіть на першій розмові, людина заплутається і потім скаже, та це щось так сложно, що мені це, напевно, не підходить. От. Треба зберегти інтригу, щоб людина хотіла повернутися до нас і запитати, а як це так може бути, так? Наприклад, ну, в перших 30 секунд ми, звичайно, треба нам випромінювати енергію. Треба оцей позитив, радість показати, що ми живемо, так? Що ми горимо цією темою. Якщо ми не горимо, ну, якби ми не зможемо передати це людині. Людині буде скучно і сумно нас слухати. Тому, якби перше, вау, я маю бомбезну тему, яка можна заробити на цьому, можна подорожувати дешевше, можна заробити $2000 в місяць, не вкладаючи великих грошей. Тобто, особливо, якщо ти знаєш, що для людини цінно, чи вона хоче подорожувати, чи вона хоче заробляти, а напевно всі хочуть подорожувати і всі хочуть заробляти. І от людину зарядити на тих перших тем. Має для тебе інформацію, яка може змінити твоє життя. Це коли ми спілкуємося, так? Так само, коли ми пишемо смс-ку якусь, теж бажано якусь таку дати їм інформацію, яка би зацепила. І потім бистренько викласти там. Ми маємо подорожі, перерахувати продукт, маємо знижки на 90% навіть, можемо заробляти класно, але це не для всіх. Може і не для тебе. Навіть деколи і так можна сказати. І коли ти так говориш, деяких людей це зачіпає, а що не для мене, наприклад. Не треба розкривати всі карти. Треба, щоб людина поверталася до нас і хотіла отримати більшу інформацію. І говорити завжди правду треба. Говорити завжди правду. Піраміда, да, піраміда. <laughs> Але розказати, що таке піраміда. Люди в нас вкладають якби негативне значення в цю піраміду, так? А в нас все життя піраміда. Церква піраміда, держава піраміда, банк піраміда, компанія будь-яка теж піраміда. Які питання, які цінності несе компанія? В нашій компанії хороші цінності. І тут ми допомагаємо один одному. Людина, ви повинні розуміти, що ми маємо цінність. Ми не переконуємо, ми даємо людям можливість, яку вони можуть втратити. От відчуття втрати – це також такий маркетинговий інструмент, коли людина розуміє, що вона на чувстві потері, що вона може щось втратити то, що мають інші, що ти маєш. От так якось подати інформацію, що вона, не скориставшись, вона може втратити.
Знаєте, просто деякі компанії, наприклад, маркетинг, мережеві, вони не говорять, що це за компанія. От продукт пропонують, а яка компанія не говорить. Нас компанія теж рекомендує, якби не в соцмережах обов'язково, особливо, не видавати всю цю інформацію, не давати назву компанії, тому що людина собі візьме і загуглить, і вона всю інформацію отримає, і їй вже не буде цікаво до вас звертатися, бо тому що вона буде думати, що вона вже все знає. А в нас є багато нюансів, яких людина може не знати, розумієш? От. Тому якби не розкривати всі карти, а поступово давати цю всю інформацію. Бути вічливим, позитивним і енергічним, так? Оця енергія, її відчувають люди, відчувають, відчувають. Чи ти живеш, чи ти спиш, чи ти еле клигаєш, розумієш, тягнеш ту компанію, еле клигаєш вже. І, знаєте, як той, коли кобила здохла, знаєш, а ти ще на ній сидиш <laughs> і хочеш їхати. От. Тому якби треба бути на заряді постійно, постійно себе мотивувати, читайте книги, дивіться відео. Серйозно, це міняє ваш розум, міняє ваше мислення. Чим ви будете наповнятися, тим ви будете і ставати. Якою інформацією наповнюєтесь, такими ви і стаєте, і так ви живете. Якщо кругом ми дивимося, що все-все-все погано, ну то в нас і так і все буде погано. Но міняючи ту інформацію, яка приходить в наші мозги, ми будемо на виході мати іншу поведінку і будемо мати інше життя. І залишати останні хороші враження про себе. Знаєте, зустрічають по одягу, проважають по розуму. Зустрічають по тому, що ти маєш, да? Що ти людині пропонуєш. Ти можеш запропонувати, а залишаєш враження, це то, як ти спілкувався, що ти говорив, як ти говорив. Знаєте, є такий вираз, що вчіться от комунікації, так? Бо тому що, відкривши рот, ви починаєте показувати світу, хто ти є. Ви починаєте світу розказувати фактично про себе. Тобто, як ми говоримо, слова, які ми говоримо, вони багато всього несуть інформації про нас. Тому цей бізнес мені подобається тим, що тут людина, хоче чи не хоче, вона буде рости. Вона змушена рости. Бо інакше не буває. Ти ростеш, росте той, хто з тобою. Твої партнери ростуть. І це круто. Виписав собі такі. Ми минулого разу розглядали, так, що ми повинні цінність свою підвищувати, так? Але цінність в нас всередині. І от ти не отримуєш те, що хочеш, ти отримаєш те, що ти є, так? Спілкуватися з якісними людьми, з оточенням, бо тому що наше оточення, воно формує нас. Ми похожі на 5 людей, які нас оточують. Якщо ми будемо з 5 мільйонерами спілкуватися, наше майбутнє стати мільйонером. Якщо ми будемо завжди з людьми, знаєте, не так погано спілкуватися з людьми, які не мають достатку, як з ніщими духом, духовно спілкуватися. Це нас стягує на нижчий рівень.
Тому повишайте свою цінність, а щоб повисити свою цінність, треба свою внутрішню людину розвивати, це навчатися спілкуватися, тому що найцінніше це є комунікація, це є відносини з людьми, навчитися оці відносини будувати, навчитися малювати словами, ви навчитеся продавати, ви навчитеся змінювати життя, показувати краще життя словами, так? Людина може розумом уявляти. І є така от фраза: той, хто говорить, що може, і той, хто говорить, що не може, зазвичай обидва мають рацію. Обидва мають рацію. Якщо ви скажете, що ви не можете, ви маєте рацію. Якщо ви скажете, що ви можете, ви теж маєте рацію. Біблія прошита одною істиною. Ісус сказав, по вірі вашій буде вам. Яка ваша віра? Вірити в себе, вірити в компанію, вірити в проект, вірити в майбутнє. А віра – це очікування хорошого, очікування небаченого ще. Тобто ми повинні очікувати тих результатів, яких ми хочемо. Ми повинні вірити в те, що наша діяльність, наша постійність, наша наполегливість, воно дасть свої результати. Я в це вірю. А ви?
Ми також в це віримо. І як на самому початку ми говорили, що найгірше, що з нами може статися в цій компанії, це ми просто відпочинемо там 2-3 рази на класному курорті. <laughs> Якби це найгірше, що може статися в компанії. Так?
Ну, так.
Навіть якщо людина не приведе 3 осіб, вона просто поїде в цей рік і гарно собі віддихне. Але вона себе спробує в чомусь новому. Краще спробувати, ніж не спробувати і жаліти, навіть якщо би так відбулося в когось, так?
100%. Погоджуюсь. Так що йдемо до своїх цілей, віримо, працюємо наполегливо, прикладаємо зусилля, і все буде. Все буде. Тут неможливо не мати результатів. Ну, неможливо. Я просто не можу повірити в те, що в цій компанії з таким продуктом, з таким бізнес-планом можна не мати результатів. Це треба, ну просто, я не знаю. Хіба абсолютно пасивним бути, не відпочивати, не їздити, не користуватися продуктом, не, взагалі нічого не робити, тоді можна не мати результатів, напевно, що. Але тоді для чого братися і ставати партнером компанії? Тому ми просто в чудовому місці, друзі. Я ще раз вас хочу привітати, що ми в супер класній позиції, виграшній позиції. Бажаю вам успіху, дякую за увагу.